Шановна громада, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя Глущака Володимира Олександровича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, на жаль, у нас в громаді знову велике горе. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, з нашим захисником, з нашим героєм Володимиром. Володимир в своєму житті виховав двох доньок і прагнув, щоб вони жили в вільній незалежній Україні. Він пішов до лав Збройних сил України, щоб звільняти рідну українську землю від російських окупантів. На превеликий жаль, під Бахмутом він загинув. Загинув як герой за свободу, за незалежність, за Україну і за кожного з нас. Хочу висловити від всієї Могилів-Подільської громади співчуття рідним, близьким, друзям. А наш герой хай спочиває з миром і з Богом. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, Боже мій, Боже мій, сину мій, сину мій, дорогесенький мій. Я ж надіялася, що ти таки ще десь вийдеш на зв'язок.
Володимир Олександрович народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Воєвідчинці. Закінчив Карпівську дев'ятирічну школу, вступив в Немирівське П Т У. Після закінчення працював в селі колгоспним, колгосп, в селі в колгоспі імені Шевченка будівельником. В дев'яносто четвертому році вступив до лав Збройних сил України. Здобув звання молодшого сержанта. В дев'яносто шостому мобілізувався. Пішов працювати на завод імені Кірова, в сталеварний цех, плавильником. Одружився, в щасливій сім'ї, виховав із дружиною Тетяною, виховали двох прекрасних дітей, двох доньок. П'ятнадцятому, по, з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік був мобілізований до лав прикордонних військ. Приймав участь в антитерористичній операції, нагороджений медалями, здобув звання сержанта. Після повернення із АТО знову працював на Кірова. двадцятого вересня двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил. Але ворожа куля обірвала життєву стежину Володимира Олександровича. Спіть спокійно, Володимир Олександрович. Хай земля вам буде пухом. Вічна пам'ять про нього залишиться в нас і в наших серцях.
Може, когось образив він словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його.
Бог прости.
Простіть другий раз.
Бог прости.
Простіть третій раз.
Бог прости.